Отже, РОБІНЗОН КРУЗО в раю. В раю я маю на увазі його острів, адже сам РОБІНЗОН КРУЗО описує і оцінює цей острів як рай, а самого себе як імператора, володаря цього раю, який належить лише йому одному. Але весь час свого перебування в цьому раю Робінзон мордується і скаржиться на те, що йому бракує людського товариства. Однак, коли він натрапляє на слід людини, на людський слід на березі, на піску, на, на піску, то Робінзон перелякався. Нас це дивує. Чому? Адже ось нарешті він е, з'явилась можливість зустрітися з людиною. Здійснилась, здійснилась його е, мрія, найбільша мрія, як, про яку він е, постійно згадує на острові. Як це зрозуміти? Е, на мій погляд, е, ну, от сам РОБІНЗОН КРУЗО пояснив свій страх так. Я не знаю, якій людині належить цей слід. Може, це людожер залишив? Після цього РОБІНЗОН КРУЗО знов взявся будувати захисні споруди. Але мене таке пояснення не влаштовує. Мене як уважного, як кожного уважного читача. Чому? Бо задовго до цієї події, протягом багатьох років, більше ніж десять, якщо я не помиляюсь, весь час РОБІНЗОН КРУЗО будував ці захисні спорудження, паркани, схованки і так далі. Хоча з року в рік він не натрапив на острові на жодного ворога, жодного хижака, крім тих, які заселили його власну уяву. Як все це розуміти? Цю фобію, цю якусь параною? Можливо, автор хоче нам цим натякнути на те, що РОБІНЗОН КРУЗО сам є дикуном. Але це дикунство, яке він не набув на острові, а з яким він на нього приїхав з цивілізації. Адже ми знаємо, що зазвичай культуру відрізняють від дикунства тим, що культурна людина здатна зрозуміти інше, чуже, протилежне, не таке, як їй вже відоме. Зрозуміти людей не таких, як вона сама. Цього, цієї сили, цієї здатності ми не бачимо у Робінзона Крузо. Так же, як ми цього не бачимо у тих е, людей, європейців, які відкривали інші континенти, інші культури, інших людей і часто ставились до них ворожим чином, знищуючи їх фізично, знищуючи всю їхню історію, культуру, все їхнє майбутнє, часто знищуючи назавжди. Ось.